Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. У Полтаву прибув Вифлеємський вогонь миру. двадцять другого грудня його роздаватимуть і у Свято-Успенському соборі. Малозабезпечені родини, одинокі пенсіонери та родини військових до свят отримають гуманітарну допомогу від німецької місії. На водоймах замерзають птахи. Одного з лебедів у селі Андріївка Полтавського району врятували ДСНСники. А тепер про це та інше більш докладно. Цієї ночі у Полтаву привезли Вифлеємський вогонь миру. Його зустріли працівники Київського вокзалу та передали місцевим пластунам. Куди попрямує благодатний вогонь далі, розповідаємо у сюжеті.
Благодатний вогонь – знак милості Божої вже у Полтаві. Зустріли Вифлеємський вогонь миру шістнадцятого грудня близько третьої ночі на Київському вокзалі, а вранці його передали представникам Національної скаутської організації «Пласт».
Віфлеємський вогонь їхав з міста Ужгород, Тернопіль, Львів. Із Києва дістався Полтави поїздом шістдесят чотири Львів-Харків. Це тепла традиція, яку започаткувала скаутська організація «Пласт». І ми раді передати її скаутській організації, які піде цей вогонь далі доставляти тепло у домівки.
Цього року Укрзалізниця доставляє Вифлеємський вогонь містами України вчетверте.
У Віфлеємі, де народився Ісус Христос, сходить благодатний вогонь кожного року на місці його народження. Зараз, за часи війни, його передає Укрзалізниця, його передають провідниками, його зустрічають на вокзалі і потім з вокзалу вже забирають його пластуни. Взагалі, Віфлеємський вогонь миру зустрічається і передається по Україні саме пластунами з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Запалити свічку від Вифлеємського вогню миру на вокзалі могли всі охочі. Навіть якщо така свічка згасне і запалити її знову, вогонь від неї все одно вважається благодатним, говорять пластуни. Далі його повезуть в шпиталі, храми, передадуть родинам військових та запалять на могилах загиблих на війні скаутів.
Ми цей вогник будемо ще нести в госпіталь, щоб підняти настрій нашим героям. Ця подія зігріває серце від того, що тут всі твої рідні, і ти передаєш від сердечка це вогнище.
Я перший раз брав участь у В В М, Вифлеємському вогонь миру, і я хотів зустріти своїх друзів.
Головне вірити в те, що це справді від щирого серця і те, що воно приносить добро.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов.
І святами вас.
Роздаватимуть благодатний вогонь миру і двадцять другого грудня у Свято-Успенському кафедральному соборі Полтави. Традиція привозити Вифлеємський вогонь в Україну напередодні Різдва існує вже більше тридцяти років.
Понад півтори тисячі наборів із продуктами, смаколиками та засобами гігієни перед Різдвом роздадуть малозабезпеченим родинам, одиноким пенсіонерам та родинам військових. Сьогодні до Полтави надійшла гуманітарна допомога від німецької гуманітарної місії Йоханістерів. Це вже восьма їхня гуманітарна місія. Подробиці дивіться у сюжеті.
До Полтави прибула гуманітарна допомога від німецької гуманітарної місії Йоханітерів. тисяча п'ятсот вісімдесят наборів напередодні Різдва роздадуть малозабезпеченим родинам, самотнім пенсіонерам, родинам військових, усім, хто потребує матеріальної підтримки.
Вони турботливо передають щороку різдвяні подарунки для родин потребуючих, родин військовослужбовців, пенсіонерів. І ми можемо роздати тисячу п'ятсот вісімдесят подарунків, які розійдуться по всій області. В кожній коробці це в основному продукти харчування та засоби гігієни.
Допомагають волонтерам розвантажувати машину з гуманітаркою юні спортсмени-гирьовики.
Діток підключили до допомоги, щоб допомогти волонтерській групі. Допомога з Німеччини для малозабезпечених сімей. Ну, працюємо разом для перемоги.
Крім борошна, цукру, макаронів, круп, олії, солодощів, зубних щіток та паст, у наборах новорічні подарунки для дітей. Усе це отримають люди через представників різних громадських організацій, говорить Наталія Гранчак.
Ми вже розіслали запити на ці організації, щоб вони поновили списки. Таких близько там десяти організацій.
Допомогу від німецької гуманітарної місії Йоханітерів Полтава отримує вже восьме.
Внутрішньо переміщені люди мають відчувати себе потрібними у громаді і брати активну участь у її житті. Такою є мета проєкту «Інноваційні підходи інтеграції В П О громади Полтавщини». Нині вже шість з них задіяні у цій ініціативі. Більше про саму програму дивіться у сюжеті.
Переселенці мають не тільки проживати у громаді, а й бути активними її учасниками. Це мета проєкту «Інноваційні підходи інтеграції В П О у громади Полтавщини». Він реалізується громадською організацією «Форум розвитку громадянського суспільства» у партнерстві з Полтавською обласною радою. Нині вже шість громад долучилися до цієї ініціативи, розповіла начальник відділу інвестиційної діяльності та проектного менеджменту виконавчого апарату облради Олеся Дроботенко.
Інтеграція – це повністю участь переміщених осіб, новомістян, ми вже їх називаємо, тому що вони вже нові мешканці громад, в усі процеси громад, тобто щоб вони брали участь в прийнятті рішень, розподілі бюджету, в, висловлювали свою думку, і ця думка була врахована на найвищому рівні, тобто в документації основній по громадах.
Першими участь у цьому проєкті взяли Градизька селищна рада, а також Зіньківська та Решетилівська міські ради. У цьому ж році включилася ще Сенчанська, Лютенська сільська рада і Лубенська міська рада.
десять відсотків громад уже залучено до цього проєкту. Яка мета? Ну, перш за все, вивчити найкращі практики роботи з внутрішньо переміщеними особами. Вони повинні стати не лише жителями громади, а активними учасниками життєдіяльності громади, впливати на напрямки розвитку громади, впливати на прийняття рішень. Тому цей проєкт покликаний якраз посилити роль рад В П О в громадах і, ну, дещо внести якісні зміни в життєдіяльність громади.
Мета цього проєкту – визначити потреби внутрішньо переміщених людей на місцях і через представників Ради В П О допомогти їм у вирішенні проблем. Таким чином, переселенці будуть відчувати себе потрібними громаді і почнуть включатися у її розвиток.
Один орган місцевого самоврядування, на жаль, не впорається в питаннях з В П О. Тому ми хочемо, щоб ради В П О діяли за певними показниками ефективності і результативності. Ті показники, які впроваджуються в громадах Полтавщини, покажуть, наскільки цей процес стратегічно на рівні місцевому. Зараз на них є запит на національному рівні.
Результати обговорення проєкту закріпили підписання меморандуму про співпрацю між Полтавською обласною радою, громадською організацією «Форум розвитку громадянського суспільства» та шістьма громадами, які вже задіяні у проєкті.
Лохвицька, Ромоданівська, Сенчанська та Сергіївська громади Полтавщини підписали меморандум про співпрацю із Полтавською обласною радою та громадською організацією «Форум розвитку громадянського суспільства». Зробили це у рамках проєкту «Цифрова трансформація механізмів участі і залучення жителів громад області». Що включає в себе проєкт, про це розповідаємо у сюжеті.
Лохвицька, Ромоданівська, Сенчанська та Сергіївська. Ці громади першими в області доєдналися до інноваційного проєкту «Цифрова трансформація механізмів участі і залучення жителів громад». тринадцятого грудня вони підписали меморандум про співпрацю та партнерство між Полтавською обласною радою та громадською організацією «Форум розвитку громадянського суспільства».
Ми розвиваємо громади, розвиваємо процеси цифровізації, демократизації, залученості жителів громади в життя всієї громади, формування бюджету, формування стратегій. Тому дуже важливий проєкт. Продовжуємо роботу, продовжуємо формувати майбутнє не лише області, але й України.
Основне завдання проєкту – здійснити цифрову трансформацію інструментів громадської участі на основі даних і з врахуванням суспільного запиту громади.
Проєкт реалізується громадською організацією «Форум розвитку громадянського суспільства» в партнерстві з Полтавською обласною радою та чотирма переліченими громадами за фінансової підтримки Міжнародного фонду відродження. Він дозволить місцевим мешканцям за допомогою інструментів громадської участі впливати на рішення органів влади.
В Полтаві ми підписали шестисторонній меморандум. Про що ж це? Це про те, як конкретні жителі чотирьох громад Полтавщини зможуть впливати на рішення органів влади, впроваджуючи свої ініціативи, проекти і даючи свої пропозиції до розвитку і відновлення своїх міст і селищ. Це дуже важливо, бо в кожній громаді має бути статут.
Участь у цих проєктах для нас це як подарунок долі. Ми будемо долучатися до всіх заходів. Ми вже визначилися з спеціалістами, які будуть займатися цими справами. Да. У нас е, в виконкомі працює молодь. Люди є і досвідчені люди, але вони всі хочуть навчатися і жити краще, і щоб наша громада розвивалася і чула своїх е, громадян, своїх виборців, своїх жителів.
Рівень цифровізації в громадах досліджуватимуть на двох платформах – «Смарт-регіон» та «Едем». Загалом в рамках співпраці проведуть публічні консультації, оцінку потреб кожної з громад та організують сертифікаційний тренінг, де навчатимуть користуванню цифровими інструментами.
Як протягом цього року заклади позашкільної освіти області виконали програму національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства? Це питання розглядали депутати Полтавської обласної ради під час комісії з питань освіти. Про результати засідання розкажуть наші кореспонденти.
Збільшення чисельності посад Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Коваля. Це питання розглянули депутати Полтавської обласної ради на засіданні постійної комісії з питань освіти, науки та культури. За словами голови комісії Олега Діденка, нині штат цього закладу налічує шістдесят дві одиниці.
Кременчуці, дякую міській раді, доповнили ще одну будівлю для того, що там проводилося навчання і виховання майбутніх захисників. І для цього потрібно збільшити штатний розпис цих же ж викладачів і обслуговуючий персонал. Їх збільшили до дев'яноста чотирьох працівників. І думаємо, що сесія нас підтримає. Чому? Тому що е, якісне навчання дітей повинно бути обов'язковим.
Обговорили члени комісії і питання щодо вартості харчування в закладах загальної середньої освіти Полтавщини.
У нас залежно від норм харчування може бути одноразове харчування, обід, до п'ятиразового у спортивних ліцеях і військових ліцеях. Тому, відповідно до середніх цін, також ми закладаємо Невеличкий відсоток двадцять на те, що можливо здорожчання протягом року. Якщо у нас, скажімо, там вдається придбати продукти харчування дешевше, то відповідно ці гроші потім повертаються до обласного бюджету.
Заслухали на засіданні депутати і звіт про діяльність обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Полтавської обласної ради.
Одним з показників ефективності діяльності закладу позашкільної освіти є результативність участі вихованців в масових заходах різних рівнів з науково-технічного напряму позашкільної освіти. Так, у дві тисячі двадцять четвертому році вихованці взяли участь в сімнадцяти всеукраїнських масових заходах з науково-технічної творчості та здобули перших місць вісімнадцять, других місць двадцять чотири, третіх місць двадцять дев'ять.
Також прозвітувався і керівник обласного центру національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства учнівської молоді Полтавської обласної ради.
Відповідно до програми двадцять шостого туристського кубку Полтавщини серед учнівської та студентської молоді в області успішно проведено дев'ять змагань з пішохідного та велосипедного туризму і чотири змагання зі спортивного орієнтування. І щоб зрозуміло було, то у цей був рік дуже насичений кількістю учасників, десь около шести тисяч.
Усього депутати розглянули сім питань порядку денного. Зокрема, погодили проєкт плану роботи профільної комісії на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Сквер імені Вахтанга Кікабідзе цими вихідними відкрили у Полтаві. Пам'ятний знак народному артисту Грузії, заслуженому артисту України та великому другу українського народу встановили коштом грузинської діаспори. У сквері, що знаходиться у мікрорайоні Монастирська гора, встановили лави, ліхтарі та за підтримки меценатів посадили дерева. Від ідеї до її втілення пройшло більше року, говорять ініціатори. Символічно, що знаходиться сквер неподалік гірської дороги Серпантин. Цей сквер – символ трьохсотрічної історії дружніх відносин Грузії та України, говорить керівник громадської організації «Полтавське територіальне грузинське братство Георгія» Рамазі Зеркуа. Нагадаємо, з дві тисячі восьмого року Вахтанг Кікабідзе не виступав у Росії. В лютому дві тисячі двадцять другого засудив повномасштабне вторгнення в Україну. Пішов із життя артист у січні дві тисячі двадцять третього року.
Три рази був у Полтаві, ми його зустрічали, діаспора, українці зустрічали, грузини. Буба Кікабідзе дуже любив Україну, переживав за Україну. Мы в честь увековечить память народного артиста України решили сделать маленький скверик. В следующем році будем доделывать еще певные там работы.
Народний артист Грузії, заслужений артист України, кавалер ордена князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня Вахтанг Кікабідзе.
ДСНСники врятували лебедя. Сталося це на ставку у селі Андріївка Полтавського району. чотирнадцятого грудня до служби порятунку надійшло повідомлення від місцевих жителів про те, що птах замерзає. Він перебував на відстані п'ятнадцяти метрів від берега на одному місці і не рухався. Як повідомила речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко, вогнеборці підпливли до лебедя на човні, розбили кригу та забрали його із крижаної пастки. Тепер тварина мешкає в екопарку Ковалівка. За словами власника екопарку Віталія Ільченка, у лебедя пошкоджена та відморожена лапка. Зараз птаха намагаються врятувати, і це не єдиний випадок порятунку лебедів із водойм за останні кілька днів.
У цьому випадку було небезпечно і людям добиратися до цього птаха, тому що крига була нестійка, могли просто провалитися на кризі. І в такому випадку просто необхідно було викликати рятувальників для того, щоб вони добралися, ну, на плавзасобі відповідному і безпечно доправили цього птаха на берег.
Лебідя ми забрали врятувальників на Половках, це частини. Вони самі врятували його, і в нього пошкоджена, переломана права лапа і відморожена. Як зі слів хлопців, то вони його вирубували з льоду, ногу. Замерзла нога, в льод вмерзла була. Маємо врятувати ногу, день-два покаже, що з ногою. І за останні три-чотири дні, коли пішло сильне похолодання і е, різке похолодання, там було мінус п'ять-вісім, е, то у нас, е, щоб точно не пам'ятаю, четвертий чи п'ятий лебідь це вже. Всі з одним діагнозом вмерзли в воду.
Це були головні події дня, які ми їх побачили, мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Залишайтеся разом з нашим телеканалом. Все обов'язково буде Україна.